Вчора було підсумування курсу, який я зараз проходжу в Наталії Павлівни Капцова. Я на курс зайшла, звичайно, не від початку, я дуже вагалася, але я себе переконала, і це мій подарунок на Різдво, за що я собі дуже вдячна. Вчора був підсумовуючий ефір, і він тривав понад 5 годин. Наталя Павлівна, як до дітей, пояснювала і відповідала на абсолютно кожне питання. Підсумовуючи по собі, мене є зараз дуже багато в ваших стрічках. Ми переходимо в другий блок, і оскільки Наталя Павлівна говорить, там трошки інша тема, то мене стане ще більше. Готуйтеся. Я дуже вдячна сама собі за те, що я це роблю, і вдячна вам, що ви на мене дивитеся. До речі, Наталя Павлівна не тільки проводить навчання по соцмережах, а й багато інших. Зараз, настільки я пам'ятаю, в неї буде семінар про старість. Це буде актуально, в принципі, для всіх, бо вона кожного чекає. І нагадую, зі мною покупка, оренда чи продаж проходять швидко і безпечно. Ваш рієлтор у Варшаві.